Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід чоловічих зимових шапок, які є в нашому магазині. Ми отримали на днях чоловічі шапки на повному флісі. Зараз я вам все розповім. Дивіться, ось така шапочка. Вона йде на велику голову. Дивіться, з цієї сторони тут є ось така закльопочка. Цю закльопочку можна відстібнути. Так само тут можна от відстібнути. І вона, виходить, ось така подовжена, гарна, велика шапочка. І вона гарно тягнеться, і вона йде на велику голову. Бачите? Десь розмір 58-60 запросто може в неї вміститися голівка. Я зараз ось так поміряю її на свою голову, щоб ви мали уявлення. Ось з цією розстібнутою. Якщо розстібнута, ось вона так, бачите, вона на мене навіть великовата. Ось так, оце знімається, ось це знімається. І тут виходить ось таке. Але можна її носити із застібнутою оцею на кнопочку, ось так ось. Тоді вона тако виглядає. Вона глибоченька, дивіться, от я її вділа на повну глибину зараз, застібнута. А якщо розстібнута, вона ще більша. Ось так ось. Маємо такі шапочки, сірий колір, темно-синій і чорний колір. Три кольори. Вона йде на повному флісі. Дивіться, з цієї сторони повний-повний фліс. Тепленька і дуже гарна якісна шапочка. Зараз я вам скажу склад її. Шерсть 50% і акрил 50%. Це мається на увазі верх, і там фліс. Це синтетичний матеріал. Ну, взагалі шапка дуже тепла і коштує 450 гривень. Ось така моделька. Це дуже, дуже хороша моделька, ще й з підкатиком. Бачите, вушка буде ще тепліше. Далі є ось така шапочка. До речі, ця шапка називається Едем Ковпак. Хто буде замовляти, будь ласка, колір сірий, темно-синій і чорний, назва Едем Ковпак. Далі ось такі шапочки з підкатом. Називається ця шапочка Патріот. Ось така ось в'язка в неї. Вона гарно тягнеться. Ось подивіться, бачите, ось це лице. Гарно тягнеться, і вона теж йде на велику голову, але це вже, ну, от на самі більші шапочки, це оці Едем Ковпак. От, ця теж йде на повному флісі. Склад у неї такий же самий, як і у попередньої шапочки. Ниточка береться в них там однакова. І виглядає вона ось так ось.
Ось я її одягаю повністю, натягаю, бачите, щоб ви бачили глибину шапки. Повністю натягнула ось так ось з підкатиком і ззаду ось так виглядає. Коштує така шапочка 400 гривень. І також вона є у сірому, темно-синьому і чорному кольорі. Ще є у нас шапочка з підкатиком, трошки іншої текстури, трошечки інший узорчик. Ми її взяли в чорному кольорі, вона теж повний фліс і ось так ось виглядає. Бачите, коли на столі стоїть шапочка, вона має один вигляд. Коли її одягаєте на голову, узор розкривається і має зовсім інший вигляд. Шапочки в нас, ці шапочки дуже якісні. Далі шапочки без підкату. Теж маємо, так, до речі, оця шапочка називається Легіон. Ось ця, що я останню міряла, Легіон. Забуваю сказати назви. Так, ось ця шапочка називається Челенджер. Вона йде вже без підкату. Теж повний фліс на звичайну голову. Ось так ось виглядає. Ось я одягаю її на повну глибину, щоб ви побачили, як вона сидить. Темно-сірий колір, шапочка Челенджер, темно-синій і чорний. І ось така шапочка називається Драфт. Да, теж коштує 400 гривень. Ось і на повному флісі вона гладенька така. А ця шапочка йде на маленьку голову. Ось я її одягнула, і мені вона прямо якраз. Ті великоваті, а ця от якраз. Ця шапочка йде на невелику голову. 400 гривень коштує. Далі в нас є ще шапочки по 225 гривень. Це зовсім інший виробник. Тут іде фліс, ось так ось, тільки на вуха. Називається напівфліс. Ці шапочки, напівфліс. От, вони теж гарно виглядають, але в них напівфліс і ціна їхня 225 гривень. Ось так ось. Одягнула на повну голову. З підкатом є в чорному кольорі тільки. І сіренькі шапочки є з більшим таким ось узорчиком і з меншим узорчиком. Зараз я одягну. Є сірі і є темно-сині, такі чорнильні. Вони теж по 225 гривень.
Ось так. Вони така доволі глибоченька ця шапочка. Ось так. І сіреньку зараз одягну, щоб ви побачили, який узорчик розкритий. Ось це сіренька. 225 гривень. І ще ми маємо перчаточки по 180 гривень. Вони подвійні, зверху ось тут трикотаж, а знизу ось така махра. Дуже тепленька, тут вони просто зшиті, тому я не можу вам повністю вивернути. Але вони дуже тепленькі, хороші перчаточки. Коштують 180 гривень чоловічі. Вони, оскільки вони трикотажні, вони розтягуються на будь-яку руку. Замовити ці товари ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!